Доброго дня, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi за вересень місяць. І у мене є для тих, хто купив у мене продукцію у вересні місяці, ось такий подаруночок. Дуже гарна кератинова терапія, шампунь відновлювальний, дуже чудової дії для волосся. І ось такі пробні зразочки для ознайомлення з продукцією турецької компанії Farmasi. Так, є в нас семеро людей. Ану, дивіться, ви себе тут бачите, хто мене купував. І зараз ми зробимо розіграш. Так, 7 і згенерувати. Вдачі! Число 3. Число 3 у нас Свікольнікова Женечка. Женечка, я вас вітаю. Дякую, що ви у мене купляли продукцію у вересні місяці. Дай Бог вам такий подаруночок на користь, на здоров'я, на радість, на користь саме головне. І всім вам, мої золотенькі, дякую, що ви зі мною, що ви співпрацюєте і замовляєте в мене, купуєте дуже високоякісну продукцію турецької компанії Farmasi. Всього найкращого, до самої швидкої зустрічі. До побачення!